Яким буде 2026 рік і для Інстаграму, і для вас, і в цілому, що буде відбуватися, як його зробити легше і чому він для багатьох все ж таки буде легше. Давайте я вам розкажу. І ми з вами тут поспілкуємось саме на цю тему. Мене звати Саша Орлова, я власник курсу «Перепрошивка», я створювач цього курсу. Да, це курс по Інстаграму для тих, хто хоче розвиватись в Інстаграмі, не дивлячись на те, це послуги або інфобізнес. І так, що ж нас чекає в 26-му році? Дивіться, по-перше, треба зрозуміти, що 2026 рік – це рік вогняної лошаді. Тобто це базово не може бути супер такий спокійний рік, в якому у вас все буде так спокійно, розміряно. Ні. Це буде такий різкий, судьбоносний рік для багатьох, як я впевнена, і в житті, так і в Інстаграмі. І тут ще треба зрозуміти, що ми переходимо в таку фазу, коли в нас вже четвертий рік, да, такої дуже тяжкої атмосфери в країні. Не дивлячись, до речі, на те, живете ви в країні чи ні, ви все одно енергетично сюди під'єднані. І це такий час, коли ми вже звикаємо до цього, ми вже реально розуміємо, да, у кожного з нас вже такі є, такі, знаєте, як устойчиве вже понімання, що ми будемо робити далі, у кого який напрямок, хто залишився, хто поїхав, хто поїхав і обрав нову професію, хто залишився і обрав нову професію, або залишився в старій. Да? Це такі 4 роки вже такого звикання до нашої ситуації і зрозуміння, що вже по-іншому не буде. І що головне, що навіть якщо буде тяжче, а знаєте, можливо, так і буде, тому що нам ніхто тут не гарантує, що у нас все буде добре, що у нас все хуже вже некуди. Ні, друзі, ми ще не знаємо, що буде далі, але головне, що ми звикли до такого стану, до таких, до ось цієї ситуації, да, яка крутиться навколо нас, і тепер для нас це буде простіше проживатись. Саме тому, ну, от багато хто каже, що 26-й рік в цілому буде легше, ніж попередні роки, саме через це, да, що ми просто вже звикли в цьому знаходитись. І давайте я розкажу вам, як зробити його легше з точки зору професії, з точки зору вашого інстаграму, ну і взагалі дам деякі поради такі з життя, які я собі беру. Я собі таких записала. Да? Перше, дивіться, ми тепер вже без емоцій можемо керувати нашим життям. Да? Тобто давайте згадаємо 22-й рік, коли всі не знали, чи залишатись, чи їхати. Да? 23-й рік, він теж був таким, 24-й рік теж був непростим. І коли ми вже, тобто такий 25-й рік, він вже був таким, знаєте, прийняттям рішення. Ми тут, чи там, чи що ми робимо. І оце от вміння керувати без емоцій, тому що всі емоції вже все, вони вже закінчилися. І ми вже переходимо в фазу, коли ми вже, ну, так, головою приймаємо рішення, да? І вже якісь рішення нам зрозумілі. І оце перший такий важливий момент, що ми всі зараз подивилися і побачили наші можливості і наші реалії.
Оце от важлива фраза – реалії і можливості. Тепер ми розуміємо, на що ми здатні, на що ми не здатні, що нам під силу, що нам, на жаль, не під силу. І ми тепер не дивимося на це, господі Боже, що робить, як нам тяжко, да? А ми такі вже так, Саш, ну все, ну от буде ось так і буде ось так. Що ти будеш тут робити? Да? Тобто ми вже всі тут можемо нарешті подивитися на себе і подивитися, як ми б хотіли, і що нам потрібно в цьому робити. Да, без такої провини на когось і без провини на те, що твориться навколо. Друге, це таке дуже важливий теж момент, що нарешті багато хто з вас вже устоявся в своїй професії, але у багатьох з вас ще проходить період такого молодого, неважливо при тому, що хто ви або пішли в інфобізнес, або ви там стали б'юті-майстром і ніколи до цього їм не були, або ви відкрили офлайн-бізнес, або ви відкрили там якийсь онлайн-бізнес, неважливо. Важливо те, що перші 3 роки такого, да, оновлення пройшли, і тепер ви виходите в фазу, коли вам треба займатися інструментами Інстаграму для просування свого вже бізнесу. Да? Тобто у багатьох з вас вже оця штука обрана, да? Справа мого життя, ну, це хоча теж така історія, да? Там життя, але справа моїх перших там, далі моїх наступних там 50 років мені зрозуміла, я хочу рухатись в цьому напрямку, тому я зараз обираю в цьому просуватися. Да? Тобто, і ми з вами побачимо у 26-му році буде багато нових людей, нових бізнесів, вони не будуть нові, вони вже були, але ті, хто залишиться, да, там в наших таких, ну, непростих умовах, от саме вони зараз і будуть йти на цей такий, да, другий скачок, щоб стати саме популярними. Да? Тобто у вас був скачок, коли ставали просто хорошими бізнесами, якісними, там, створювали, робили свої послуги якомога якіснішими, а тепер у вас піде оцей скачок на просування. Це теж така дуже важлива річ, і от тут за цим йде така моя третя порада. Я вам дуже рекомендую сміло заходити в Інстаграм. От прям не боятися, да? Тому що це тепер, от я прям записала, да, що це тепер не просто імпульсивне рішення. Тобто, хто з вас пробував щось в Інстаграмі в 25-му році, не вийшло, заходив на курси якісь, виходив, заходив в сторіс, виходив. От зараз для вас треба, знаєте, прийняти рішення, що ви все, ви туди йдете, і ви розумієте, зачем. Або ви туди не йдете, що теж окей, це непогано, не добре, але ви зрозуміли, що це тепер не ваша історія, і ви або пробуєте інші джерела трафіку, або ви просто пробуєте іншу професію, яка не про Інстаграм. І отут важливо зрозуміти, що всі, хто пробував щось створити в 25-му році в Інстаграмі і у вас не вийшло, це не означає, але ви все одно хочете, да, там продовжувати бути. Це не означає, що вам треба зараз зупинити. Це навпаки означає, що ви спробували, ви щось тестили, і тепер у вас склалася повна плюс-мінус картинка, і тепер вам треба продовжити. Не зупинитись, а продовжувати. Тому що ви тепер розумієте, яку ціну ви платите, і ви для себе тепер розумієте, чи готові ви цю ціну платити, так, чи ні.
Тут так само скажу, що ми не просто так перезаписуємо перепрошивку. Да, в мене є курс по інстаграму «Перепрошивка», і ми його повністю оновлюємо. Ми пройшли 6 потоків, і він працював і працює навіть зараз. Там, якщо його включити, ну, їм теж можна користуватися. Але я бачу, як уже заходять нові зв'язки на ринок, як вже заходять нові правила контенту, да, нові правила воронок, таргету. І це треба розуміти. І тому ми даємо найсвіжіші знання. Всі, хто зайде до нас на сьому перепрошивку, ви це отримаєте. Це буде сьомий потік, він починається 23 лютого. Якщо ви хочете дізнатись детальніше ціни, інформацію про курс, просто напишіть мені кодове слово «перепрошивка» в дірект, і ми з вами зв'яжемось і все вам розкажемо. Давайте далі продовжимо. Наступний момент, який треба знати, що я вам дуже рекомендую вже зараз подумати, які такі, знаєте, судьбоносні рішення, доленосні рішення ви обираєте в 26-му році. Тому що або ви їх оберете, або за вас їх оберуть. Наприклад, ви точно вирішуєте, що ви створите там бізнес на таку-то суму в 26-му році, да, там на такий-то оберт в місяць, або ви будете робити запуски курсів на такий-то оберт в місяць, або ви там, не знаю, закупите нове обладнання, там, не знаю, в б'юті-сфері, або навчитесь чомусь новому, і тепер ви розумієте, що ви там тут теж будете, або ви нутриціолог, наприклад, да, тобто неважливо, астролог, нутриціолог, психолог, тобто вам треба чітко зрозуміти, яке доленосне рішення ви обираєте, щоб за вас це не обрав хтось. Бо ось тут, чому я кажу, що рік вогняної лошаді, це, по-перше, це про те, що це рік, коли будуть отакі судьбоносні рішення. І якщо ви повинні розуміти, що вони все одно будуть. От ви хочете цього чи не хочете, але питання в тому, чи ви їх самі для себе створите, чи вам хтось допоможе, влізе в ваше життя і створить це за вас. Тому дуже важливо обрати для себе вектор, що ви хочете, конкретно, що ви будете робити, не дивлячись на те, чи буде виходити з першого разу, чи не буде. Чи буде у вас дисципліна, і ви щодня будете робити якісь дії, чи якийсь період вам треба відпочити і там зайнятися своїми справами, своїм здоров'ям, там особистим життям чи ні. Да? Далі, я дуже рекомендую прийняти доленосне рішення з точки зору якихось покупок. Там машина, якісь там нерухомість або якась поїздка, куди б ви хотіли вже зараз створити для себе точку Б, таку мрію свою створити, щоб розуміти, на що відкладати гроші і заради чого більшого працювати. І тоді вам буде легше створити в своїй справі, в своєму інстаграмі, в своєму блозі гроші, тому що ви будете розуміти, заради чого більшого. І я вам рекомендую робити це вже зараз, тому що зараз, знаєте, оце правильні енергії зараз, коли ви, ну, прям можете обдумати, да, такий кінець року, коли ви можете видихнути, заспокоїтись, подивитись навколо і зрозуміти, заради чого ви будете працювати. І от я чому дуже рекомендую зайти в 23 лютого до нас на перепрошивку, але тим, хто реально от хоче розібратись в інстаграмі, хто хоче отримати найсвіжіші знання, тому що це буде саме той період, коли ви вже, знаєте, так, в 26 рік зайшли, вже щось устаканилось, щось вже почали робити, і оп, і ми вас підхвачуємо, да, в лютому, і вже до літа у вас вже буде такий устойчивий, устоявшийся бізнес, який ви будете вже чітко розуміти, що з ним робити. Наступне, це в каком месте, да, тут прям я написала, да, от прям послухайте саму фразу, в якому місці ви готові ризикувати, зная, що не все буде гладко. Дивіться, ще раз кажу, що 26 рік – це не про те, що буде гладко, але про те, що буде легше. Чому буде легше? Тому що ми будемо приймати рішення більш, якби більш такі, знаєте, не імпульсивні, а ну такі вже, такі, як, знаєте, як устоявшийся вже. І от коли ми вже приймаємо ці рішення, ми повинні, тобто приймаючи їх, ми розуміємо, що ми готові йти туди, навіть якщо все не буде гладко, навіть якщо щось буде йти не так, але ми вже до цього якби звикші, да, до атмосфери, до нашого життя. І тепер наша задача, от багато хто в цьому році отримає там нові, не нові, а громадянство. Да? Багато хто в цьому році вже зможе отримати ту податкову там систему, в якій ви знаходитесь там в тій країні, в якій ви знаходитесь, да? Тому що ви вже, ну, багато років там робили, ви тепер розумієте, там, як це працює. І от я до чого це кажу? Про те, що гладко не буде. Не буде так, що все буде ідеально, але те, що ви тепер готові ризикувати, готові там піти на цю податкову систему, готові там отримати громадянство саме цієї країни і потерпіти там, не виїжджати кудись там, куди там не можна виїжджати, або ви готові не виїжджати там з країни, готові залишатися тут, ви залишаєтесь тут і ви продовжуєте розвивати свій бізнес. Не дивлячись на це, ви просто до цього готові. Це не факт, що буде виходити ідеальне, але ви чітко розумієте, о, тривога, чуєте? Але ви чітко розумієте, що ви просто цього хочете. І тепер ви опираєтесь на віру в себе, тому що ви тепер чітко устоявшаяся лічність, да, в цих реаліях. І тепер ваша задача навчитись опиратися на інструменти, які ви будете отримувати і яким ви будете вчитись. І це інструменти не про швидкі гроші, зараз я швидко вам тут зроблю бабки, да? Ні, це інструменти, якими ви будете користуватися протягом року, і вони вам будуть протягом року приносити результат. Наприклад, отут ми до цього я хочу до цього прийти, тому що все ж таки я маркетолог в першу чергу, да? Хоча в мене є класний клуб ще, який називається «Синхронізація». Це про якраз про те, от як правильно створювати, заробляти, накопичувати гроші, як правильно управляти, да, фінансове мислення. Але це одне, да, хто хоче, теж можете написати мені кодове слово «клуб» в дірект. Але, по-перше, я маркетолог в першу чергу. І я як маркетолог, да, як людина, яка створила дуже багато вже кейсів в Інстаграмі, можете їх збоку подивитися, це все мої учні. Я в першу чергу хочу вам сказати, що зараз Інстаграм трошечки зміниться. Я буду детальніше розповідати це на своїй сторінці, можете підписатися. Я створила дуже класну воронку.
Яка називається кодове слово «болото». От всі, хто мені в інстаграмі напише кодове слово «болото», ви одразу отримаєте класне одне відео про те, якими будуть сторіс у 2026 році. Тепер я хочу вам сказати про сторіс. Дивіться, сторіс зараз зміняться. Зараз буде трошечки по-іншому працювати Інстаграм, тому що якщо раніше ми намагалися швидко продавати, швидко отримувати результат, і це, ну, в якийсь час навіть працювало, зараз це вже не буде так працювати. Зараз треба устоятися як особистий бренд, як авторитет. А для того, щоб стати авторитетом в сторіс, вам треба бути авторитетом для себе. Тобто вам треба стати людиною, яка більше не метушиться туди-сюди, непонятно куди, да, а чітко зрозуміє, чим вона буде займатися, і вона відштовхується від цього. І так як 26-й рік він нам це подарує, да, то нам тепер це зробити легше і в сторіс. Тому перше, на що я рекомендую звернути увагу в 26-му році і чому прям вчитися, це сторіс. От хтось сказав, що вони там підуть, вони вже не будуть так актуальні. Це неправда. От в 25-му році був якийсь період, коли там зайшли рілси, каруселі, так, але от ви побачите, що зараз сторіс будуть повертатися, тому що тільки через сторіс ми можемо доносити правильні цінності, які є такими, знаєте, завдяки яким людина може считати вас або як авторитетну людину, або як людину розумну, або як людину, яка їй не підходить, і це теж окей. Це в нас тільки що був такий гучний вибух. І ще один гучний вибух. Продовжимо про сторіс. Да? Зараз от я дуже багато уваги приділю на перепрошивці своїй саме сторісам. Чому? Тому що зараз сторіс буде як інструмент особистого бренду, який і був завжди, яким він був, і який буде мати змогу доносити цінності до ваших підписників, завдяки яким вони будуть розуміти, чи купувати у вас чи ні. Тобто зараз сторіс – це не буде інструмент тільки продажів. Да? Тобто я продаю, в мене купують. Ні. От зараз ми будемо бачити, як люди будуть продавати через воронки, через трафік, да, тому що автоворонки зараз виходять прямо, ну, на новий рівень. Але якщо раніше ти запустив автоворонку, вона в тебе просто працює, навіть якщо ти сторіс не ведеш, вона все одно класно працює. Зараз вже люди стали більш вибіркові, да, воронки будуть працювати, і через них треба вміти продавати, і ми теж цьому вчимо на перепрошивці, але якщо ви паралельно не будете вести сторіс, то, на жаль, люди, які попадають в воронку, вони не зможуть догріватися і вони не зможуть вас зчитувати як, ну, дійсно професіонала. Тому дуже важлива друга така ж річ, да, перша ми сторіс, ведемо обов'язково сторіс, вчимося їх вести, вчимося бути в них постійними, регулярними. А друге, це вчимося трафіку та воронкам. Ну, ніяк без цього, взагалі, от в 26-му році без цього не можна буде вже обходитись. Вам потрібно буде вчитись інстаграму і саме просуванню. Є така глибока істина, що якщо ми хочемо, щоб нас зчитували як глибоких Розумних людей, то нам треба цю сторону свою показувати. І якщо ми це будемо транслювати в нашому контенті, в постах, сторісах, воронках і так далі, то, можливо, люди, вони не будуть швидко нести вам гроші вже сьогодні і зараз, але вони через 2 місяці, 3 місяці відчуття і розуміння про вас, хто ви і що ви, вони зможуть легко оцінити ваш IQ, да, ваш уровень емоційного інтелекту, ваш уровень духовного інтелекту, і вони зможуть вас обрати, і вам не треба буде за ними бігати, заплати мені денег. Вони просто будуть самі готові вас купувати все, що ви їм даєте, ну не все, а те, що їм потрібно, да? Тому що вони будуть зчитувати вас як дійсно професіонала, який не просто знає свою справу, а який це показує і який постійно знаходиться як, ну, в дисципліні, хочеться сказати, да? Хоча не для всіх слово дисципліна – це приємне слово, але так, для того, щоб бути в Інстаграмі, ну, з грошима, вам треба дисципліна, без цього ніяк. Але питання, що да, як створити цю дисципліну? Питати собі, себе запитувати, заради чого я тут, заради чого я це роблю. Чому я на початку відео вам і сказала, головне, щоб ви розуміли, які доленосні рішення ви приймаєте, що ви будете купувати в 26-му році, і заради цього ви будете і працювати. І такий наступний момент, останній, який я скажу, да, це стосовно продажів. Дивіться, коли ми 25-й рік, це був такий рік таким безкоштовного контенту, який давався, який був таким, знаєте, головним в Інстаграмі. І дійсно через безкоштовний контент, це був такий тренд 25-го року, коли ми даємо безкоштовний контент, і люди до нас за рахунок цього контенту приходять. І зараз ми вже бачимо, що це вже змінюється, тому що стало його сильно багато, цього безкоштовного контенту, і він просто обезцінився. Це теж окей, це просто такі, знаєте, реалії ринку, вони переходять з етапу в етап, і от зараз ми на тому етапі, коли просто безкоштовний контент, він знецінився. Тобто, що я маю на увазі? Те, що ви будете виходити в сторіс і просто давати купу безкоштовної інформації, це вам ніяк не допоможе. Але якщо ви будете вести лайв-контент через себе, через своє життя, показувати людям саме як, от дивіться, я зараз не кажу про просто багаті артефакти. В мене є машина, квартира, я така багата і крута. Це теж класно, дивлячись від того, що ви продаєте, але я зараз не про це. Я більше про те, як в вашому житті вам допомагає ваша професія, як в вашому житті ваша професія змінила ваше життя, як в вашому житті програється, наприклад, от до мене учні, от скільки б я не там з ними не зустрічалась, вони завжди мені раді, ми завжди фотографуємось, там спілкуємось, да? І я коли це транслюю в сторіс, я таким чином показую, дивіться, мої інструменти працюють, і я не просто, типа, багата, да? А я маю дуже такий сильний емоційний зв'язок зі своїми учнями, і там зі своєю сім'єю, що я живу життя, не про життя таке, знаєте, просто, що я така крута, весь час відпочиваю, така вся на чилі, на розслабоні. Ні, я живу життя, яке має сенс. Я живу життя, яке має сенс, я розумію, заради чого, яка моя місія в житті, я можу це показати, люди можуть це побачити, і вони можуть побачити плюси мого життя не тільки тому, що в мене є гроші, а тому, що в мене є спілкування, учні, сім'я, на яку в мене є час, в якому в мене є уроки, життєві такі непрості уроки, але я їх рефлексую, показую теж, да, і таким чином люди можуть за рахунок мене пройти якісь свої уроки просто швидше. Да? Тобто я їм буду таким зеркалом, і таким чином я для них стаю такою важливою, сильною фігурою, яка не прячеться, тому що в неї щось не вийшло, а навпаки виходить і в сторіс це просто прямо каже. І от таким чином, от такі блоги, ось такі люди, вони будуть найпопулярнішими і найбагатшими в 26-му році, тому що вони не бояться бути собою, і вони не бояться свої різні частини показувати. І от тому мені дуже важливо це до вас донести. І от якщо мене спитати, про що буде сьома перепрошивка, да, вона якраз буде про це, про те, як бути собою і як на свою енергію, на своє життя накласти інструменти Інстаграму і стати людиною, яка заробляє в Інстаграмі за рахунок своєї професії, яка живе своєю професією і любить свою професію. Ось таке було відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що ви після цього щось для себе зрозуміли. І якщо ви хочете піти з нами, 23 лютого ми стартуємо. Ви можете зараз заповнити заявку, і всі ті, хто обирає банківську розстрочку або повну оплату, то у вас буде можливість навіть на найдешевшому тарифі. У нас ціни будуть від 10-15 тисяч гривень, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. І навіть на такому тарифі, якщо ви обираєте розстрочку або повну оплату, то ви отримаєте мій гарантований розбір. Ось, тому приходьте, заходьте, я вас дуже чекаю. І головне, що вам даю таку настанову на 26 рік, будьте собою і краще це транслюйте в Інстаграмі. Краще показуйте, як ви, не дивлячись ні на що, робите дії в своїй сфері, яку ви дуже любите, аніж будьте кимось, хто краще за вас, і повторюєте за ним якісь дії. Дуже погана ідея скопіювати когось. Якщо б можна було просто скопіювати когось і стати за рахунок цього сильним особистим брендом, та всі б уже були б особистими брендами і всі б вже заробляли мільйони. Але, як ви бачите, цього не стається. А це говорить про що? Це говорить про те, що пора побачити за, наприклад, от що ми додали, чому я кажу, що у нас буде повністю оновлена перепрошивка, ми туди ще додали живі сесії зі мною, де я буду розвивати вашу нагляданість. Не просто скопіюй, встав, бо це не спрацює. Почуйте мене, будь ласка, це не спрацює. Якщо б це працювало, то ви б вже на всі ті курси, які ви відходили, ви вже б це скопіювали, зробили, і у вас би це працювало. Але, ну, скоріш за все, ви це дивлячись це відео, ви поки що не на тій точці Б, яку ви хочете. Значить, треба подивитись на це по-іншому і спробувати забрати нагляданість тих сильних особистих брендів, тих експертів, на яких ви дивитесь. Все, я дуже вас цілую, люблю. З вами була Саша Орлова. Пока-пока.